Скільки планет у нашій сонячній системі? 8 планет. У 2006 році Плутон виключили з числа планет. Зараз він вважається карликовою планетою. Хто написав Кобзар? Кобзаря написав Тарас Шевченко. Перший Кобзар Шевченка вийшов у 1840 році та містив лише 8 поезій. Який метал найкраще проводить електрику? Вірна відповідь – це срібло. Срібло проводить струм краще за мідь, але використовується рідше через високу вартість і м'якість.